Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами робимо розклади для всіх знаків на місяць травень. Саме зараз знак Зодіака Водолії. Розпочинаємо наші головні питання. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. Саме сьогодні, друзі, ви можете загадати одне запитання, відповідь на яке має бути так або ні. І для цього я вам дістану також одну карту, відповідь на ваше запитання. Сьогодні нам допомагають колода Мадам Ленорман, також по одній карті на кожне запитання, на кожен наш головний запит на місяць травень, знак Водолії. Ще додаткова колода у нас колесо року, на випадок, якщо нам знадобиться додаткова порада. Розпочинаємо, друзі, загальний фон місяця, знак Зодіака Водолії. Зверніть увагу, паж мечів, а також карта долі, хрест. Паж мечів полягає, ця карта пояснення полягає в тому, що ви маєте приймати стрімкі рішення і, звісно, до цього має, маєте бути готові. Не роздумує приймати рішення, розуміючи, що вони можуть вплинути на вашу подальшу долю. Для того, щоб краще впізнати, які рішення, ми будемо дивитися наступні питання. Робота, троєчка жезлів, а також змія. Порада полягає в тому, що ви можете до себе в команду взяти якусь хитру підступну людину, котра може вам чимось зашкодити. Мається на увазі, якщо ви керівник, або якщо ви просто працюєте в команді, майте розуміння, що не всі працюють правильно, і це може якось вплинути на ваше особисте або становище, або відчуття по роботі. Наступне питання – це гроші.
Карта підвішений, а також карта серця. Якісь ситуації з зупинкою виплат можливі, а також можливі якісь непорозуміння. Підвішений – це зупинка. Зупинка процесів, це може бути несвоєчасна виплата грошей або щось таке. Це старший аркан. І саме тому, якщо ви щось таке побачили, обов'язково йдіть в бухгалтерію та щось вирішуйте з цього приводу. Особисті питання. Шестерочка жезлів, карта переможця, а також карта хмари. Не дивлячись на те, що у вас можуть бути якісь незрозумілі обставини, це може бути тимчасово, тому що карта переможця, шестірка жезлів, каже вам про те, що в особистому житті у вас все добре. Застереження для водоліїв. Карта Дьявол, а також карта Дім. Зверніть увагу, друзі, бережіть свій дім, а також все, що з ним пов'язано, тому що це карта застереження. Саме в цьому місяці не треба ніякі вечірки або якісь незрозумілі ситуації, котрі можуть відбуватися в вашому домі, тому що на дом впливає як ваша родина, так і ваші події в житті. Мається на увазі робота або якісь зустрічі, або щось таке. Не проводьте це в своєму домі, ніяких сторонніх осіб, тому що карта Дьявол старший аркан, і вона вам показує застереження. Порада. Десяточка кубків, а також карта Ніч. Карта планета Місяць. Друзі, якщо дивитися на десяточку кубків, це родина і планета Місяць. Це може показувати якісь ось тут переможні події для водоліїв, котрі можуть, наприклад, поповнення в родині. Карта Хмари – це може бути, ви не одразу дізнаєтесь, але розумієте те, що це дуже важливо, і ви цьому дуже зрадієте. Десятка кубків. І карта Ніч. Планета Місяць – це планета батьківства, а також нічні доби.
Наприклад, якщо ви дізнаєтесь про поповнення в родині, не треба працювати вночі, треба берегти себе, своє здоров'я і все, що з ним пов'язано. І саме зараз стає чітко зрозуміло, чому вам треба берегти свій дім і що таке планета, що таке карта дьявола. Ніяких заборонених моментів, тому що якщо ви будете щасливі, то янголи поруч з вами, і не допускайте ніяких ось таких моментів. Що у нас з вами залишається? Одна карта, відповідь на ваше запитання, так або ні. Карта зірки та карта кнута. Це можна відповідь на ваше запитання, наприклад, дев'яносто на десять. дев'яносто відсотків так, тому що зірка – це старший аркан, а десять відсотків це може бути боляче. Що я маю на увазі? Або ви розстанетесь з якимось друзями, або з кимось, або якась ситуація вас винудить на те, що ви боляче, але відпустите від себе когось або щось, що саме вам відомо, але ви залишаєтесь зіркою. І це каже про те, що ваше запитання відповідає так. Відповідь так. Зараз, друзі, ми з вами візьмемо пояснення у карт колесо року стосовно вашої роботи. Що це за людина, котра буде вам заважати або ставити вас в неловке становище, і до чого це по вашій роботі? Одна карта. Двоєчка пентаклів. Можливо, хтось вважає, що за рахунок того, що є додатковий хтось чоловік, людина в команді, інші люди отримують менше грошей. І саме тому хтось намагається вас або підсидіти, або видавити з вашого колективу. Ставтеся з розумінням. Якщо у вас буде куди, ви, звісно, зможете самі піти на іншу роботу і будете тим дуже задоволені. І ще одне, друзі, ось тут дуже цікава комбінація. Підвішений та карта серця.
Для грошей ви будете з якоюсь метою, сердечною метою, хвилюватися за гроші, для того, щоб вам вистачило. І як показує далі розклад, якщо у вас зміни в особистому житті, звісно, ви можете хвилюватися, щоб вам на все вистачило. Але ще можна цю комбінацію розглянути так, що якщо у вас буде якісь неполадки з грошима, зверніть до, зверніться до тих, кого ви любите, наприклад, батьків, і вони вам обов'язково допоможуть перебути цю ситуацію, наприклад, якось фінансами. І ще одна додаткова карта, що саме вам треба робити з грошима. Що це за підвішений? Імператор. Знову ж таки, старший аркан. Хтось, наприклад, керівник, може наслухатися якихось скарг на вас і якось вплинути на ці ваші гроші. Ще раз повторюю, з огляду на ось ці позитивні ваші особисті зміни, намагайтеся не конфліктувати, приймати рішення, які будуть вигідні вам, мається на увазі без всілякого негативу для оточуючих, але такі, котрі вам також не нашкодять. Пам'ятайте про застереження дьявол в домі. Наприклад, не пускайте ніяких друзів, щоб не було ні скандалів, нічого такого. Ось так, друзі, сьогодні ось такий для вас детальний великий огляд на картах Таро місяць травень, знак Водолії. Сподіваюсь, все у вас складеться так, як ви те запланували. Не бійтесь ніяких нових ситуацій. Ви завжди все вирішите, тому що у вас тут карта зірка та багато позитивних карт. І зверніть увагу, карта долі і прийняття швидких правильних рішень. А я вас завжди запрошую на свій канал, на перегляд моїх розкладів ще попереду пасьянси. До зустрічі на моєму каналі.